У четверту суботу листопада вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів в Україні. Наймасштабнішим з них був Голодомор 1932-1933 років. Голодомор в Україні визнаний геноцидом на законодавчому рівні і в судовому порядку. Історики називають причиною Голодомору репресивну політику комуністичної влади. Таким чином влада хотіла упокорити українців, остаточно ліквідувати спротив режиму та боротьбу за відродження власної державності.
У 1932 році для України було встановлено нереальний до виконання план хлібозаготівель у 356 мільйонів пудів хліба. Йшлося про повне вилучення усіх запасів зерна, а потім конфіскацію інших харчів, одягу та майна, як штрафу за невиконання плану. Політика натуральних штрафів мала змусити селян здати державі начебто приховане від неї зерно, якого насправді не було. Боржників заносили до списків, які називали «чорні дошки», накладали різноманітні штрафи й санкції, аж до прямих репресій проти цілих трудових колективів. У роки голоду потрапляння села на чорну дошку означало смертельний вирок його жителям, тотально вилучали їжу, не підвозили товари і забороняли селянам виїжджати за межі населеного пункту.
У серпні 1932 року під приводом того, що розкуркулені селяни та інші антисоціальні елементи розкрадають вантажі з товарних поїздів та колгоспне і кооперативне майно, Сталін запропонував новий репресивний закон про охорону державного майна. Закон передбачав за такі порушення розстріл з конфіскацією майна, а за пом'якшувальних обставин – 10 років ув'язнення. Засуджені не підлягали амністії. За каральним документом закріпилася народна назва «Закон про п'ять колосків», оскільки винним у розкраданні державного майна фактично був кожен, хто без дозволу зібрав на колгоспному полі кілька колосків пшениці. За перший рік дії нового закону за ним засудили 150 тисяч людей. Закон діяв до 1947 року, однак пік його застосування припав саме на 1932-1933 роки.
Дослідники досі сперечаються щодо точності кількості жертв Голодомору. Інститут демографії та соціальних досліджень розробив методологічні оцінки втрат України внаслідок Голодомору 1932-1933 років на основі статистичних даних та сучасних методів демографічно-статистичного аналізу. Так з'явилася цифра загиблих від Голодомору у 3,9 мільйони людей. Саме цю цифру вважають найбільш науково доведеною. Деякі історики називають суттєво більші цифри. Зокрема, Інститут національної пам'яті припускає, що загиблих в Україні близько 7 мільйонів. Ускладнює підрахунки певні історичні обставини. Зокрема, у розпал голоду на місцях забороняли фіксувати реальну кількість смертей. Також існувала заборона записувати причини смерті як голод. Тому в актах про смерть вказували від тифу, виснаження, від старості. В Україні ведуть єдиний реєстр жертв Голодомору.
Запалала у вікні свіча, і питає у мати дівча: "Ти свічу навіщо запалила?" Зараз поясню, доню мила. То не свічка у вікні горить, а народу пам'ять пламенить про жахливі голоду роки. Ось тому й запалюєм свічки.
У той далекий 33-й, ой, було! Здавалось, небо голодом кричало, смерть опустила за навісою чоло, скільки людей невинних повмирало!
Ні, мовчати не буду, хай знають народи: в 33-му голодом вбили на сході українців, нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще зроду. Чорноземи хлібами пишались одвічно. Чому з голоду гинули люди трагічно? Українські степи вкрили братські могили, лютим голодом смерть цілі села косила.
Нехай знають усі, спланували завчасно, щоби знищити рід український дочасно. Взяли все, що було, план посіву й фуражний, хтось зловісний наказ підписав легковажно. Це тупі, малограмотні слуги фальшиві, що придумали план заготівлі жахливий, за кордон із зерном поїзди відправляли, а мільйонам від голоду смерть прирікали. Запалімо свічу за всі душі невинні, пам'ятаймо про все і нині згадаємо їх нині. Україна жива, не здолати ніколи, бо козак був і є мужнім воїном в полі.
Дивись, яка розпатлана, страшна, дитину мертву на руках колише. А інші діти де? Нема. Нема. Вся побіліла, ледве-ледве дише. Вона сама, сама своїх дітей ще сонними душила у постілі. Їм буде краще в Бога, ніж в людей. Дитя тримає погляди у стелю, нещасна жінка з розуму зійшла. Давно забутий запах їжі в хаті. Вона як мертва, та жива душа у безталанна, бідолашна мати.
То не могила, то великий рів, усюди трупи, певно, більше сотні, вже сутеніє зграї комарів, снують у тиші гробовій німотній, аж раптом стогін, хтось живий ще, мала дитина тихо щось белькоче, а душу полонив болючий щем. Ой, дядьку, хліба, їсти, їсти хочу. Малому десь, напевно, рочків 3, такий біленький, в полотняній льолі. На руки взяв, немов знайшов скарби. Ти жити будеш, ти щасливий в долі. Мабуть, в живих нікого вже нема. Там тато, мама, показав на яму і обіймав руками обома. Не плач, не бійся, жити будеш з нами.
Без болю не згадати страшні муки і переживання українського народу в 1932-1933 роках. Дай Боже, щоб це ніколи більше не повторилося. Озираючись в минуле, треба кожному. Треба осмислювати власне минуле, зрозуміти його, бо історія повторюється, і коли люди не зроблять сьогодні висновків, то вони будуть ходити по колу, у жалобі схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто загинув. Вони згасли, як зорі.
У День пам'яті жертв Голодомора ми закликаємо кожного небайдужого запалити свічку пам'яті о 16 годині. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.